А можна взагалі не вакцинуватись?
Можна, звичайно.
Знайомтесь, це Христина. Вона так і не визначилась, потрібно вакцинуватись чи ні, бо чула, що це дуже шкідливо і навіть небезпечно. Тому прийшла до лікарів Медіальта з цими запитаннями. Що це в неї на голові? Це їй порадили прихильники конспірологічних теорій. Кажуть, шапочка з фольги захищає від впливу алюмінію, чіпів і п'ять джі. Ну що ж, давайте перевіримо. Таню, а можна взагалі не вакцинуватись?
Можна, звичайно, якщо у вас є дев'ять життів. А якщо бути серйозним, то юридичне питання вакцинації не до кінця врегульоване в Україні, і відповідальність за відмову від вакцинації лежить на плечах батьків. Така ж сама відповідальність лежить на їхніх плечах, якщо дитина захворіє на смертельне вакциноконтрольоване захворювання.
Анна Миколаївна, а для чого взагалі вакцинуватись, якщо можна просто перехворіти і отримати природній імунітет, а не ту всю вашу хімію?
Тому що завдяки нашій хімії ви маєте змогу взагалі не захворіти. А навіть якщо захворієте, то ризики потрапити до реанімації у вас прирівнюються до нуля.
А зараз спеціальне включення від нашого кореспондента Саудівської Аравії. Анно, чи правда, що вакцинація викликає аутизм?
Санта Марія Белла Ноче. Та вже всі знають, що це є фікція і вакцинація насправді не викликає аутизм. Цю ідею розповсюдили недобросовісні автори, які на ній заробили величезні гроші. І вона розповсюдилася по світі, тому що люди просто боялися. А страх – це чудова основа для таких конспіраційних теорій. Подивіться, що роблять москалі.
Таню, а ось ковід. Легесенька хвороба, ми всі перехворіли, але зробили з того цілу пандемію і ще всіх насильно вакцинували. Що ви на це скажете?
Так, ну подумаєш, дуже легка хвороба. Вмерло майже ціле населення Швейцарії, а це більше ніж сім мільйонів людей. Власне, тому ми так легко і хворіємо зараз, бо ми всі вакциновані.
Олю, а правда, що в вакцинах є чіпи?
Ну та, в кожній другій вакцині є чіп на Wi-Fi. А що, не допомогло під час блекауту? Ну то знімайте свою шапочку.